У нас четвертий номер. Це Томасов Давид буде виконувати ці стандарти. Подача до штрафного майданчика. Чи буде завершення? Зараз там метушня в штрафному майданчику. Є можливість Юзовки пробувати по воротах. Удар заблоковано. Але Юзовка вже на перших до свого активу. Кутовий, давайте спостерігати з правого флангу. Подача до штрафного майданчика. Удар і там захисник фактично з воріт вибиває м'яч. Ще один стандарт. Вже який GFOX заробляє в центрі з правого флангу. Буде розіграно цей м'яч. І Костів Олександр виконує чудовий навіс до штрафного майданчика. Вдалося там пробити партнеру по воротах, але голкіпер без труднощів забирає. Там триває боротьба в штрафному майданчику. Вдається зачепитися за м'яч. GFOX зараз удар вище воріт. Річ в тому, що цей удар кидання. Юзовка зараз затискає своїх суперників власному штрафному майданчику. Зараз удар через себе. Красиво. Зіграно капітаном. Міняється. Зараз непогана передача. Джефокса удар і пробачає зараз суперників. Павлюков там по правому фланзі намагався дати м'яч партнеру. Падіння дає продовжити. Арбітр зараз може момент бути небезпечний. І ось зараз тільки.
Найдем, там просто если я тебе локацию скину, ты вообще.
Знову офсайд уже тут. І на фланзі підбирає м'яч. Спірідонов, сильна передача, там триває боротьба з штрафного майданчику. Джефокс великосвідчений захисник. Ліво зараз. Сольний прохід футболіста GFOX, втрата м'яча і контратака зараз від Юзовки. Класно зараз моменти, удар, стійка. Просто чудовий момент зараз Юзовка створює. Бабак. Вибіг удар, хоча й удар, можливо, і не сильний, але капітан Юзовки намагався влучити в дальній кут. Удар. Цього разу голкіпер забирає м'яч спокійно. Спірідонов відкриє нам більш глибоко. Така Але під мікрофоном намагаються дві команди зараз непогано.
Высокая оборона, бежать.
Морозов віддає передачу, удар і забиває зараз GFOX. Яка ж передача від Морозова. Просто фантастика. Прям цукерка. По центру вивірив за грою. Продовжуємо далі. Тільки хотів сказати, що нарешті вдалося котрійсь з команд забити гол, але ми бачимо. Все. Девіненко для Юзовки, удар головою. Забили захисники зараз суперника. Це добре, що той центральний арбітр дав дограти епізод, і тільки тоді ми побачили і центральний, і боковий. Дійсно, дограти епізод для Юзовки. Зараз момент, удар. GFOX, класний удар в першому таймі до Юзовка, безперечно. Такий грубий фол і буде що? Червона карточка. Ого. Не вимагав такої дії від гравця, але все ж таки це футбол, це емоції, але десь потрібно ці емоції трошечки в деяких епізодах стримувати. Тому що, хто би що не говорив, авторія футболістів, всі б'ють, всі взагалі зараз момент і забиває зараз. І подивіться, який гол залітає. Просто фантастика. Не вимагав такої дії від гравця, але все ж таки це футбол, це емоції, але десь потрібно ці емоції трошечки в деяких епізодах стримувати. Тому що Ярошенко Олександр, 61-й. Заліський Ростислав, 93-й Лях Тарас, Надпочний. І зараз момент падіння. І дивимось. Жовта картка. Жовта картка. Там захисник Олег. І удар не зміг прошити стінку суперників. Швар Олександр, який же Фокс заробляє і зараз буде намагатися виконувати навіс до штрафного майданчика, навряд чи м'яч буде розіграно. Так. І удар головою повз ворота. Здебільшого Удовін м'яч підхоплює, віддає точний пас на партнера. Передача на дальню стійку була спрямована. Кріпанова Шевченко Василь. Шевченко виграв верхову дуель у Шпакара Олександра. Олександр буде виконувати цей штрафний. Подача до штрафного майданчика на дальню стійку. Класна подача. І що? Мені здається, що м'яч влетів в сітку воріт. Скільки сумбуру. Голкіпер помилився при тому, як забирав м'яч. Зараз момент перед собою м'яч відбивається. А як на захисту. Шевченко. Позиції бачу цього гравця. Удар через себе. Класний удар цього разу. Знову Бабак.
Давай, давай, еще 20 минут играть, давай.
Вже другий, до речі, дуже пластичний цей гравець. Не просто так Олександр не витримав блокнути арбітрів.
Вот и все, треугольник.
Саме другого арбітра.
Ладно, что творит?
Зараз невдала передача, перехоплення. Класний зараз вихід віч-навіч. Не було там положення за грою. Все в рамках правил було зіграно 100%. Передача і Удовін забиває другий гол. І що? Піднімає все-таки боковий арбітр флажок. Хоча мені здавалося, що Карпюк за м'яч не чіпляється, хоча партнер йому допомагає. Юзовка знову з м'ячем. Дуже швидко зараз по центру. Вдається присунути м'яч. Момент і забиває зараз. І що цікаво, спрацьовує заміна зараз Юзовки. Прекрасний момент. Карпюк за м'яч не чіпляється, хоча партнер йому допомагає. Юзовка знову з м'ячем. Дуже швидко зараз по центру. Як бачимо, так рухалися дві команди, віддача вперед. Від Наточого. Бабак пробиває Бабак. Голкіпер перед собою м'яч відбиває і забирає з другої спроби. Дуже складний м'яч. Підскочив до Наточого Максима. Максим класно підскочив, там що голкіпер перший на м'ячі був.
Обмінялися, до речі, небезпечними випадами, і зараз арбітр дає фінальний свисток. Матч завершено. 1-1. Нічия результат зафіксовано в сьогоднішньому цьому поєдинку.